Ви вже бачили, як активізувались конфедерати, в основному перед виборами, з показовим зніманням українських прапорів. Ну, типу там на ужендах, ще де вони можуть висіти. І друга серія лікування про те, що суд на їхній стороні, і про те, що згідно з рішенням суду, будь-яка людина, якій не подобається прапор іншої країни чи іншої символіки, наприклад, там прапор ЄС чи як прапор ЛГБТ, буває часто підтримка, типу. І типу згідно з рішенням суду вони можуть просто-напросто взяти, зняти його, і саме головне — це взяти його акуратненько скласти і віддати там на рецепцію цій організації, де він висів, чи ще щось і так далі. І я вже з самого початку засумнівався в такому рішенні і почав його шукати. І газета «Виборча» мені в цьому дуже допомогла своєю статтєю. Вони класно все розписали про те, що рішення взагалі ні про що таке не говорить. А воно стосується політика в Єленя Гурі, який в 22-му році зняв прапор український і викинув його в сміття. І на нього була відкрита справа, що стосувалася зневаги до іноземного паспорту. Рішення було, здається, десь в 24-му році. І він його оспорював, тобто подав в апеляційний суд. І от буквально в травні апеляційний суд видав рішення. Не на його користь, звичайно, сказав, що він винен, зневага була. Але єдине, що повезло йому, що сказали, що, ну, ні штрафів, ніякої відповідальності, правда, він за це не понесе. Ну, то вже таке. І вчепились вони за те, що суд сказав, що якби він взяв цей прапор, склав і акуратненько віддав комусь, то зневаги би не було. А так як він викинув в сміття його, то це за зневагу вважається. І вони, звичайно, взялися за це строчку і сказали, що можна. Насправді ні, не можна. Існує стаття 137 Кримінального кодексу, яка забороняє знімати іноземні прапори. А суд просто цю статтю не розглядав. В них була конкретно апеляція, яка стосувалася зневаги. І тільки стосовно неї було рішення. Тому фактично це рішення в цьому ключі нічого не значить. Дозволу як такого немає. І якщо ви там будете бачити подібні ситуації, ви маєте повне право подати до суду чи прямо в поліцію зголосити на порушення кримінальної статті 137.